Їду, коротше, вверх, ніби виходить, як я це називаю. І починає мігати одне ділення. Це ж вже, типу, воно тобі напоминає. Тобто, вполне реально, що, ну, воно понятно, зрозуміло, що буде саме слабіше, це типу останнє. Але факт того, що зараз 26,4 поїхав, швидкість 21 вгору йде. Було, здається, 24 максимум сюди вгору. Але все рівно, типу, мало що, ну, не прям так уже падає, він, тобто, дуже до останнього ємність вибирає. Так що, коротше, непогано, непогано. Зараз одне ділення так і є, але воно, ну, ще недавно мігало, нагадує те, що пора закінчувати. Отакий, якщо грузовичок проїжджає збоку, ну так страшненько, бо ви бачите, як він ще з'їжджає. Якби ще вони 50 хоч їхали, бо то їдуть 70 і більше. Да, мігає одне ділення вже регулярно мігає. Зараз побачимо ще, чи їхати на повторну вниз. Тобто я, типу, там, де машина стоїть, далі проїду і далі що буде. Як я називаю це, вниз вже їхати не буду. Коротше, відчуваю, що я назад не приїду, треба буде йти пішком. Тобто, одним словом, накинемо йому ще кілометр. Зараз 27,3, їду до автомобіля, припаркованого на АЗС. Я думаю, що кілометр. І плюс ще, якщо умножимо це, що я проїхав, виходить десь железних 30 кілометрів проїжджаю в режимі другої швидкості. Ось так. Не хочеться педалями крутити і не хочеться пішком іти. Тому просто накинемо ще кілометр. Ось сюди. Заїжджаємо на АЗС, де моя машина стоїть. І на цьому буде все. Коротше, він теж ще от, хоч і мігає, 22 кілометри він їде. Одним словом, я зупинився. Що я можу сказати? Давайте передивимося ще раз. Одне ділення. І бачите, одне ділення. Проїхав 27,6 кілометрів. Воно зараз не мігає, як починаєш. Тобто можна ще накинути, ну, кілометрів 2 може проїхати ще, я думаю.